Добрий день. Мене звати Юрій, я студент третього курсу факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні хочу взяти у вас інтерв'ю на тему «Як це було? Спогади про студентські роки на істфаці». Чи даєте ви згоду на використання матеріалів цього інтерв'ю з науково-дослідною метою?
Даю.
Представтесь, будь ласка, як вас звати, коли ви народились?
Палійчук Ігор Олексійович. Народився 8 березня 1969 року на Івано-Франківщині.
Дякую. А зазначте, будь ласка, в які саме роки ви навчались на істфаці?
На історичному факультеті я навчався з 90 по 95 рік. Я вступив на історичний факультет після служби Збройних сил на той час Радянського Союзу. Спочатку в 89-му році я поступав, не пройшов по конкурсу, здавши всі екзамени, і пішов на підготовче відділення. Ну, таких нас на підготовчому відділенню, по-моєму, було 8 чоловік. Хлопці були всі після служби в Збройних силах, а дівчата, які мали там, по-моєму, 2 роки трудового стажу. Такі були положення згідно того. Хочу сказати, що ми останній випуск підготовчого відділення. З 89 по 90 рік ми навчалися на підготовчому відділенні, де ми зустрілися з історією там і іншими предметами, які нас готували для вступу, здали успішно всі вступні іспити, і з 90-го року ми були зараховані для навчання на історичному факультеті нашого на той час Чернівецького державного університету.
Дякую. А підкажіть, будь ласка, чи було важко вступити, на основі чого відбувався вступ на факультет?
Ну, на той час було дуже важко вступити, тому що там був конкурс, я не пам'ятаю, пригадую вже, скільки там чоловік, коли я вступав. Єдине, що було зроблено полегшення, ну, ще попередники мені розказували, що, наприклад, було 50 чоловік абітурієнтів там чи дві групи. У нас на той час збільшили кількість, бо утворили на історичному факультеті, по-моєму, 4 кафедри, ну і кожна кафедра мала би мати там 25 студентів, 25 чоловік однієї групи, близько до 100 чоловік, і тому що, можливо, конкурс був трошки менше, там 2,5 чоловіки на місце, попередників був там 4 чоловіки на місце, але все рівно вступити було дуже непросто на той час.
Дякую. А підкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свій перший день навчання? І взагалі, як проходив типовий день студента?
в ті роки?
Ну, уявляєте, ми були дуже відповідальними на той час, хоча я вже там рік ми перебували в гуртожитках університетських, ми вже мали загальну ситуацію. Навчання ми своє розпочали в найстарішому корпусі університету, це був перший корпус. По-моєму, ми там навчалися 2 роки разом з математиками. Потім, коли вже забрали корпус бувшого обкому, то нас вже перевели в обком і ми продовжили навчання. Ну, багато дуже відповідальних було дітей, не думали, наприклад, про відпочинок, про розваги.
Угу. Угу.
Ну, а навчалися. Я на той час вже був сімейний, я вже якраз до вступу в університет одружився на першому курсі, тому що ми з дружиною однокласники, один одного вже знали 6 років.
Угу.
Вона навчалася в університеті, я вже після служби в Збройних силах пішов сюди ближче до неї. Вона у мене навчалася на біологічному факультеті. Так що я жив з дружиною у гуртожитку біологічного факультету, хоча на історичний дуже часто заходив навіть до своїх хлопців, з якими ми навчалися на підготовчому відділенню.
Угу. Угу.
У мене там навіть деякий час тримали місце мені, щоб я там міг до них приходити, а потім до нас підселився такий же наш студент, який теж навчався після служби в Збройних силах Радянського Союзу.
Ага, дякую, дякую за відповідь. А ви кажете, що всі студенти були відповідальними. А скажіть, будь ласка, наскільки строгими були до вас, так би мовити, викладачі? Чи були якісь такі високі вимоги від них, чи вони десь щось, можливо, вам давали без відео?
Ну, викладачі були, як завжди, викладачі. Панібратства ніколи не було, була строгість, старалися, ніякої там грубості з боку них не було, чи ще щось такого.
Угу.
Ну, я маю на увазі про відповідальність, тому що всі ми тоді працювали в бібліотеках, уявляєте собі, для того, щоб підготувати семінарське заняття, черга була за підручниками, для того, щоб замовити там підготувати.
Угу.
Не вистачало їх на той час. Хтось бігав, продумав таку схему, що літературу для того, щоб підготуватися на семінарське, брав ту методичку, і він заказував наперед на 2-3 семінарських заняття. Ну, у нас такого не було, але я знаю, що на курс старше навіть відбувалися конфліктні ситуації за підручники, що один студент замовив наперед, а іншому не дісталося, і от вони там сперечалися, там все.
Угу. Ага.
Питання вирішило навіть на рівні <laughs> По такому питанню.
<laughs> Нічого собі.
Це зараз виглядає дивно, але ми в бібліотеці, я хочу сказати, що, як уявляєте, курс 100 чоловік і 70 сидить в бібліотеці. Це 70 зразу, там навіть не тільки 70, майже всі інші прийшли, їм нічого не дісталося, вони вже там переписували одні у одних, там те, там все, там вже ж таке було у нас. <laughs>
<laughs> Настільки велика жага в студентів була до навчання і взагалі до знань. Але дуже часто буває таке, ну, принаймні в наш період, що до четвертого курсу ця жага швидко згасає. А скажіть, будь ласка, чи не було такого у вас? Як змінилось ваше ставлення до навчання впродовж?
Ну, звичайно. Потім вже людей стало менше, залишилася така групка людей, які постійно просиджували в бібліотеці. Я хочу сказати, що це, напевне, притаманне всім випускникам і різним курсам. Як нам колись сказали викладачі, що спочатку ти працюєш на авторитет, а потім авторитет працює для тебе. Ця мудрість, яка, напевне, століттями <laughs> служить для студента.
Так? <laughs>
Так, до четвертого, до п'ятого курсу залишилися одиниці. Залишилися одиниці. От у нас такий був учень, який був однокурсник, який саме найкраще з нас учився.
Угу.
Він потім став і доктором, по-моєму, може, і професором на історичному факультеті, працював на кафедрі політології, на жаль, його зараз немає. Це Мельничук Ігор, який ретельно готувався до будь-яких предметів. По-моєму, він абсолютний відмінник у нас він був. Він всі предмети здавав на відмінно. Ну і такі були на кожному курсі хлопці, наскільки я пам'ятаю на той час. Отакі, як він, залишалися там до кінця відданими, і вони працювали постійно в бібліотеці.
Да, все ж таки, в будь-якому випадку є такі люди, які залишаються назавжди в нашій пам'яті і так далі, яких ми пам'ятаємо. А скажіть, будь ласка, хто з викладачів вам саме найбільш запам'ятався? Можливо, є такий викладач, який вас підштовхнув на історичні дослідження?
Ну, що я хочу сказати? Викладачі всі до нас дуже нормально відносилися, добре ставилися. Я казав, панібратства не було. Навіть якщо були жарти, то були жарти як для дорослих. Завжди вони вимагали, ніхто нікому нічого там не прощав і так далі. Мені повезло, тому що я вступив і зарахований був, хоча цього на кафедру історії України. І на той час, якраз 90-ті роки, йшло повернення вивчення історії України всіма суспільством, в тому числі і нами, істориками.
Угу.
Ми ж повинні були, напевне, цю роботу продовжити. Ну і я рахував, що у нас на кафедрі історії України були дуже висококласні викладачі. Можна сказати, і зав кафедрою Ботушанського Василя Мефодійовича, якого на сьогоднішній день знову немає. У мене науковим керівником протягом багатьох років <clears throat> моєї курсової роботи був Іван Антонович Гриценко, професор, який знаменитий професор нашого університету. От якраз він мені привів роботу до козацтва, запропонував мені, наприклад, писати про козацтво. Ця тема, якою цікавлюся я по сьогоднішній день. І от якраз він запропонував тему мені «Українське козацтво і Молдова», про взаємостосунки навіть з цією темою. Після закінчення університету я колись прикріплявся до кафедри, як там заочний аспірант, але, на жаль, в мене там не вийшло, бо я пішов працювати освіту, треба було вирішувати сімейні питання. Ну і я не став викладачем і не захистився. Але це було дуже цікаво, можна сказати, і наступного декана, це Добжанського, можна сказати і про <clears throat> інших викладачів, які на той час працювали на кафедрі історики, та і на всіх кафедрах працювали. Тоді ще була кафедра історії СРСР, якою завідує Холодчук Василь Миколаївич, по-моєму. Тоді була кафедра стародавнього часу, якою завідував Кожулянко. Це всі професори, які були професорами з великої букви, які багато працювали, багато зробили. Ну і можна сказати, що нам повезло, що у нас були такі викладачі.
Так. <laughs> Ви говорили, що ви проживали в гуртожитку, вже були одруженими. А скажіть, будь ласка, чи були якісь певні традиції в гуртожитку? Що запам'яталось саме такого, можна сказати, неформального життя? Бо все ж таки більшу частину часу студент проводить в гуртожитку, і зараз воно так і є. Що найбільше запам'яталось саме з цього гуртожитського студентського життя?
Ну, хочу сказати, що за всі роки, що я навчався в університеті, я, можливо, <laughs> унікум, бо я жив потрошки в різних гуртожитках.
Ага.
На підготовчому відділенню ми жили рік на філологічному факультеті. Коли поступив на перший курс, одружився, я жив 2 роки на біологічному факультеті, хоча я кажу, що місце забігав постійно на історичний факультет. Дружина моя закінчила там після третього курсу, нам не вистачило місця, то я брав путівки з санаторії профілакторії, як там кращий студент. Ми півроку жили в шостому гуртожитку, де там жили, у нас був санаторій профілакторій такий, по-моєму, там жили аспіранти, там те, там все, і ми навіть жили там. Ну, єдиний, де я не жив, це математичний, <laughs> це четвертий, по-моєму, гуртожиток. Ну, заходив, то у нас були знайомі математики і так далі. Життя в гуртожитку — це було незамінима річ.
Ага.
Про традиції я можу сказати, я таке 2 роки свідомого життя жив з біологами, і там було на той час такі патріотичні сили.
Угу.
Тоді, бачите, Тривав процес пробудження, національного відродження.
Угу.
Була створена молодіжна організація, там «Молодий рух України». От мої якраз одногрупники були там лідерами, це були молоді хлопці, які там прийшли з Заліща, там, з Тернопільської області, вони вже там знали нову історію, не так, як ми, і так далі, і так далі. Вони були дуже активними. Ми приймали всіх політичних акціях, там революція на граніті, пікетування, якраз це був 91 рік, там будинків адміністрації Чернівецької області, там якісь свої вимоги були.
Угу.
Були перші депутати студентства, такий був Борис Баглей з біофаку, <clears throat> який там теж був депутатом міської ради, до нього зверталися. Ну, я хочу сказати, найбільше, що мені в гуртожитку сподобалося, це є спорт. Ми постійно грали у футбол на спортивних майданчиках і у волейбол, оскільки я цими видами займався у свій час.
Так.
То це такі баталії там проходили, там не зупинялися ні зимою, ні влітку, ні все. Це було життя. І я коли після третього курсу вже змушений десь був перейти на квартиру, бо сімейного гуртожитку нам не діставалося, ми вже потім знімали з дружиною квартиру по місту.
Ага.
Я постійно приходив в гуртожиток, щоб пограти в футбол, волейбол, зустрітися з товаришами, поспілкуватися, там десь посперечатися. Ось таке у нас було життя. Так.
Так, цікаве студентське життя було. А скажіть, будь ласка, а чи цікавитесь ви взагалі сучасним життям на факультеті, що у нас тут робиться на сьогоднішній день? Чи...
Звичайно, у мене є деякі знайомі серед викладачів університету. У нас з нашого курсу в університеті залишилися мої однокурсники, які стали викладачами. Я ще раз хочу сказати про Мельничука, якого вже немає. Ми з ним були в досить добрих стосунках, починаючи ще з бібліотеки університетської. Потім у нас є на кафедрі, по-моєму, не знаю зараз, колись на історію нового і новітнього часу однокурсник. Є Микола Романович, який працює, Гуйванюк, який на кафедрі історії України, от буквально там декілька днів з ним того говорив. Мене постійно запрошував попередній декан, це Добжанський Олександр Володимирович, по-моєму. Так.
Так.
Знаю прекрасно і нового декана, тому що ми з ним ще колишній наш викладач, це Карпо Василь Леонтьович, так, дякую за нагадування.
Угу. Василь Леонтьович.
Пам'ятаю, що були річниці факультету, він запросив нас, директорів шкіл, які є істориками, там були, відвідували, там бачили оці презентації їхні, святкування їхні. Так що я горджуся тим, що в свій час я прийшов сюди на історичний факультет, і можна сказати, що історичний факультет дуже вплинув на мою подальшу долю.
Угу.
А ви людина, яка безпосередньо бере участь у освітньому процесі і взагалі глибоко пов'язані з освітою. І тривалий час працювали в школі, як ви розповідали.
По сьогоднішній день працюю.
Так, і працюєте зараз в школі. Працювали і працюєте, слава Богу, і будете працювати. А скажіть, будь ласка, які зараз явища в університеті вам здаються кроком вперед? Які зміни ви думаєте, що набагато краще порівняно із часом вашого навчання тодішнього?
Ну, навіть сьогоднішнє наше інтерв'ю – це є крок вперед. Колись ми навіть про таке і не думали. Ми відшуковували якісь там свої моменти. Факультет розвивається, він змінюється, він відповідає сьогоднішньому часу реалії. Я знаю, що, наприклад, я вже адміністратор, я директор школи, <laughs> який працює. От мене мої колеги-історики, це людина, основний історик, яка на курс швидше закінчила університет, чим я, прийшла до школи працювати, це Радевич Тетяна Васильівна, прийшла до школи працювати, її дочка <clears throat> Радевич Анастасія. Я хочу сказати, що це дуже обдарована і дуже розумна вчителька, за якою майбутнє історичної освіти, от таких якраз фахівців і готує наш історичний факультет. Я бачу, що вони там не стоять на місці, вони розвиваються, і я думаю, що на 100% відповідає сучасним вимогам щодо викладання освіти, щодо праці істориків, ну і в інших галузях, де можуть влаштуватися на роботу викладачі. Там з'явилися нові кафедри, які очолюють і ті викладачі, які навчали нас, які були кращими викладачами. Наскільки я пам'ятаю, там якась інформатика, то колись інформація міжнародна, там політологія, державне управління.
Угу.
Там. Так що це дійсно це факультет, який відповідає викликам і вимогам сьогодення.
Дякую, дякую за відповідь. Так, студентське життя, воно дуже таке збагачене і навчанням, і відпочинком. І взагалі, я думаю, що студентське життя, воно найкраще. І багато хто це підтверджує, що якраз студентське життя – це один із найкращих періодів взагалі життя людини. І відштовхуючись від цього, хотів би запитати, чи була якась така історія студентська, яка запам'яталась от вам на все життя? Я розумію, що таких історій є багато, але все ж таки хоча б одну, якщо б могли виділити, було б дуже чудово.
Ну, я не можу сказати про якісь такі, знаєте, екстраординарні історії, що це все. Якось тако приходили, вчилися, сперечалися, ми знаємо. От ми були з нашими такими однокурсниками, одногрупками, які шукали постійно нової інформації. От перед тим, як ми мали Наприклад, піти на навчання, інколи ми навчалися і в другу зміну спочатку, ми обов'язково відвідували всі газетні кіоски. Там шукали новинки, що там є з боку історичного.
Мгм.
Особливо ми на той час читали аргументи і факти, газета таку за рубежом і так далі, і так далі.
Мгм.
Ну і ми бігали по всіх книгарнях, кожен день дивилися, які там новинки попалися. На зекономлені гроші то все купляли, або зароблені гроші, які там студенти могли заробляти.
Мгм.
От такі обміни у нас були. Ну, приємно мені, наприклад, була це наша археологічна практика. Після другого курсу ми ще на той час копали з Інститутом археології Івано-Франківську, село таке Товмачик є знамените, більшість відомі, що там є колонія там виправна чи тюрма там строгого режиму, наскільки я пам'ятаю. А от ми копали дуже цікаво, це культуру карпатських курганів. У нас була експедиція, я кажу, з Інституту археології міста Києва. Вони надали автомобіль ГАЗ-66, шофера. Приїхали двоє науковці, чоловік з дружиною, своїм сином. Ми копали і копали з Кам'янець-Подільського пединституту, ті більша група. Жили в палатках, розкопували найбільший курган, там такий скульптури тої, я знаю, висота його десь була близько 2 метрів. В Першій світовій війні там знаходився дзот, ми знайшли там частину пляшки від <clears throat> шнапсу, де там чим австрійський солдат утримував оборону, значить там якраз не було тоді.
Мгм.
А тепер там ліс, значить там колись там, напевне, була якась там оборонна позиція.
Так.
Ну і все очікували, що ж ми там маємо викопати.
Мгм.
Коли ми докопали до кінця, <laughs> цей розкопки тривали там близько місяця у нас, тож не так то все просто. Там і дерева багато. Виявилося, що там величезне спалене вогнище, залишки якоїсь там недорогої кераміки і так далі.
Мгм. Ага.
Але от самий процес цієї роботи, оті пісні там ночами, оце все студентське братство, воно запам'ятовується на все життя.
Дякую, дякую. Дуже цікаво і приємно це чути від вас. Ну, людина, яка навчалась на факультеті, зараз цікавиться його життям. І зараз маємо змогу <laughs> взяти у вас інтерв'ю. І, користуючись нагодою, хочу задати питання наступне. Які поради або настанови б дали сучасному студентові в плані навчання, взагалі подальшого розвитку, в плані подальшого життя? Що можете порадити сучасному студентові? Тому що я дуже захоплений зараз цим, що ви розповідаєте, що було таке велике натхнення до навчання і так далі. Зараз, на мою думку, все ж таки, звичайно, це все індивідуально, але ось цього натхнення, можливо, в силу розвитку цифрових технологій і так далі, воно спадає.
Ну, розумієте, так, зараз зовсім інше життя, чим було колись. Студент хоче зараз підзаробити, бути фінансово незалежним від батьків і так далі. Ми теж хотіли колись заробити. Я зловив себе на думці, що, будучи на четвертому курсі, я працював на 4 роботах. Це важко подумати.
Угу.
По-перше, я вчився на відмінно, у мене була підвищена стипендія, я університет закінчив з відзнакою і так далі.
Угу.
Друге, я працював на історичній бібліотеці після обіду, там на півставки у нас на факультеті. Вона, напевно, існує до сьогоднішнього дня, там та факультет і так далі. Навіть завідуюча від тої пані Шитікова ще довгий час працювала, не знаю, чи зараз вона там працює у тій бібліотеці. Потім вночі я працював сторожем у бувшій третій школі на Герцена, не знаю, як зараз ця вулиця називається. Напроти я знімав квартиру. Правда, небагато, там десь півроку якраз у літній час. Ну і навіть один час у мене був такий однокурсник, він був родом з Росії, він з Уралу, який до нас сюди вступив на університет. І ми виносили мусор з гуртожитку.
Угу.
На той час наші попередники розпочали цей бізнес, ми продовжили цей бізнес, бо таке треба було кошти.
Угу.
І величезна кілька коштів йшло на мої підручні книжки, які там історичні я скупляв. Там частина на самі тоді було дефіцит, тоді навіть не можна було й потратити. Так що життя було непросте. І сучасні студенти теж вони зіткнулися з такою проблемою, хочете мати фінансову самостійність, бачите, історична освіта.
Угу.
Колись ми вважали, що школа це теж не дуже хотілося би піти. Хтось йшов у спецслужби, хтось йшов в міліцію після історичних факультетів. Зараз ці служби вони мають свої специфічні навчальні заклади і вже, напевне, дуже мало беруть.
Так.
Тому треба історикам шукати на тому тлі, що пропонує держава. Це школа, напевне, це музеї, це архіви, напевне. Для тих, хто навчається на політологію, це опитування там політичних, напевне, цих перед виборами партій і так далі, і так далі. Працювати, шукати себе. Колись я пам'ятаю, <clears throat> мені запам'яталися слова Дейлі Карнегі, американського психолога. Я дуже часто повторюю своїм випускникам в школі, коли даю, що він сказав, що в житті перемагають не найрозумніші і не найсильніші, а тільки ті, хто вірять в перемогу. Так що сучасним студентам я теж вважаю, вірити в себе, вірити в ті знання, які прививають ті вчителі, і вірити в перемогу. Тоді все буде.
Дуже дякую вам за розмову. Дуже-дуже вам вдячний.
Справді дуже цікава у нас вийшла розмова. Вам бажаю також всього найкращого, професійного розвитку подальшого, гарного майбутнього і всього найкращого. Дуже вам дякую за розмову.
Немає за що. Мені приємно, що взяли в мене інтерв'ю. Я ще хочу насамкінець ще раз подякувати усім викладачам, які навчали наш на той час курс. Ми, напевно, були теж історичним курсом, ми були найбільшою кількістю університету. Хочу подякувати декану Макару Юрію Івановичу, який десь нещодавно, зачитав я в пресі, відсвяткував своє 93-річчя. Це нашому декану, він був дуже багато років деканом. Він вів за собою історичний факультет протягом багатьох часу, коли різні часи були, різні часи, можна було сказати. Наступнику його Довжанському, сучасному ДП Карпо, ну і всім іншим викладачам. Тримайтеся, хлопці, <laughs> готуйте студентів і продовжуйте своє життя як науковці.
Дякую.